Вперше у Києві почали демонтаж незаконної забудови. Зносять верхні поверхи у зведеній скандальній багатоповерхівці на Десятинному провулку. Роботи виконує сам забудовник на рішення Київради. Таким чином, законність та вимоги громадськості задоволені.
Війну за ділянку, на якій зараз стоїть висотка, активісти розпочали ще у дві тисячі сьомому році. Однак, на їхню думку, влада не зважала і віддала територію Київському патріархату. Ігор Луценко, ще не будучи народним депутатом, з громадою намагалися перешкодити забудові, яку активно розпочали зводити років три тому.
Це буферна зона Софії Київської. Тобто тут можна будувати лише за погодженням Паризького офісу ЮНЕСКО. Також лише за погодженням з Верховною Радою України. Ці всі погодження ніколи не отримувалися.
Зате поверхи швидко зростали і всупереч будівельним нормам перевищили висотність сусідніх історичних будівель. Нова столична влада, зважаючи на низку значних порушень, почала діяти рішуче згідно з законодавством.
За ініціативою Київського міського голови було проголосовано рішення Київради, яким зобов'язали забудовника зменшити поверховість, висотність для приведення з містобудівними умовами. Інакше, в разі невиконання цієї вимоги, стояло питання про розірвання договору оренди земельної ділянки, що в свою чергу би призвело до юридичних наслідків, неможливість введення в експлуатацію тощо.
Два місяці знадобилося забудовнику на роздуми. Після кількох зустрічей з мером та офіційних попереджень він пообіцяв розпочати демонтаж третього червня. Секретар Київради приїхав пересвідчитися, що роботи дійсно тривають, і навіть сам разом з представниками ЮНЕСКО допоміг розбивати стіни.
Первый раз в Киеве мы видим демонтаж. И я надеюсь, что будет демонтаж до двадцати семи метров, как есть в решении Киевсовета. Ура!
Аби надати будівлі двадцятисемиметрової висоти, доведеться знести два поверхи. На виконання робіт забудовник попросив два місяці. Проте кінцевий термін і об'єми демонтажу визначать у спільному меморандумі.
Таким чином ми отримаємо яскравий приклад, що проблемні, резонансні, скандальні забудови можуть завершитись в місті Києві не шляхом бійок, не шляхом повалення парканів, не шляхом використання тітушок і без міліції, а шляхом юридичного діалогу між нормальними законослухняними громадянами і місцевою владою.
Це лише початок кардинальної боротьби з незаконними забудовами, переконує секретар Київради. Вже зараз у списку на демонтаж сорок два об'єкти. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал Київ.